Всім привіт, друзі! Зимуємо потихеньку. Сьогодні 20 січня. Як ви бачите, зима не зима, така доволі тепла. І вже в багатьох є розплід. Пишуть, питають, що робити. Сім'ї. Клуби в сім'ях розпалися, вже гарячі, матки сіють. Зараз я дам деякі рекомендації, що робити, якщо дійсно сім'я засіяла, матка засіяла, але не спішіть. Не спішіть лізти в сім'ю, щось робити, тому що таке буває, що прийшло різке потепління на один день, вони десь і повилітали, десь трішечки клуб став такий рихлий, і ви можете перепутати це ніби з такою активністю бджіл. Почекайте, особливо це добре видно вранці, коли ніч, скажімо, прохолодна, зайшла в мінус, ви вранці прийшли, глянули, а клуб зібрався і тихенько сидить. І ніякого вже ніби такого і тепла немає, і нічого. При розплоді клуб активний в любу пору, як то кажуть, доби. І тепло під утеплення. Якщо ви засунете руку під утеплення, ви відчуваєте таке, ну, ні з чим не спутаєте. Це не легеньке тепло від сім'ї, тому що сім'я жива, вона тепло виділяє. Але коли є розплід, то зовсім інше. І так, оприділилися, скажімо, дійсно у вас є вже розплід. Що робити? Можете робити, хто вам що радить, і слухати кого завгодно. Я вам розкажу, що б робив би я в таких випадках. Я б не знімав утеплення, я б нічого не робив. Єдине, що б я контролював – корма і додавав корма, мед в пакетах. Якщо сівши мед, я б його трішечки розогрівав би, додавав би водички, робив би таку, ну, як то кажуть, такий пляцок в пакеті і клав би на сім'ю. Хай беруть. Бджолам при розплоді потрібен мед, також і потрібна, ну, трішечки вода. Так як я добавлю в мед води, розмішаю, вже вологість буде більша. В принципі, від перепадів температур ще буде конденсат десь у вулику вони будуть брати, бо вже є розплід, там температура ще більша. Також потрібна перга. Можливості, скажімо, підставити рамочки не буде, тому що сім'я активна, буде жалити, вискакувати. Ну, якщо є можливість, можна і підставити медопергову рамочку прямо під розплід.
Це вже складне таке, нібито, бо пишуть там, чи можна димар, бджоли активні, жалять. Чому не треба лізти ніби в сім'ю так кардинально? Тому що все ж таки вони почнуть вилітати, вас жалити, це одне. Потім почнуть опоношуватись навіть, якщо кишечники переповнені і вони не облетілись. Можуть і по рамках, і всюди. Тому краще, якщо є такі рамочки медопергові, скажімо, там половина меду, половина перга, а то й дві такі рамочки скомбінувати разом і покласти на рамки зверху. Пробити в них пару отворів, щоб бджілки перелазили, і все. Гарно утеплити, але без фанатизму, щоб не була повна герметизація, скажімо, у залежності від типу вулика. Ну, в лежаках там проблеми, в принципі, не повинно бути. Також і в корпусних, якщо там дно, скажімо, сітка чи ще що-небудь. Утеплення. І чекаємо весни. Корм, утеплення, все. Тому що коли йде розплід, вони з'їдять швидко той мед, який є в вулику. І може цього не вистачити, потрібна дотація. Дні в нас такі, в принципі, вірніше не дні, а зимівля така в нас нестабільна. І якщо навіть, скажімо, женуть розплід, вони там активні, кишечники так і так забиваються потроху, але бувають такі вікна, от як у мене вчора. Вискочить десь і молода бджола, вискочить десь і стара бджола, облетиться і вернеться знову в вулик. Звісно, це все такі ризики, тому що, ну, ніхто не застрахований, скажімо, від того, чи перезимується сім'я, але, скажімо, якщо ви нічого не будете робити, просто дивитися, як вони там собі женуть розплід, там працюють, в один прекрасний момент ви прийдете, скажімо, і сім'я просто буде посипана від голоду. Пусті рамки і всі осиплються. Тож краще вже додати. Там бджолярі будуть кричати, що ці рамки медові, які зверху вже все, їх викинути. Ну то й що викинути? Таке шанс вижити сім'ї, а не у вас буде дві рамочки ціленькі з медом і з пергою, скажімо, а сім'я впаде. Ну, в кожного вибір свій. Слухайте кого завгодно. В принципі, я мій канал, висказую свою думку, а рішати вам. Хочете, лізьте, знімайте утеплення, лізьте, забирайте розплід. Матка не зупиниться, матка буде сіяти й далі. Навіть ви заберете розплід, вона все одно почне підсівати. Вони будуть гріти, а утеплення вже нема. Ви ж зняли, ви ж думаєте, зараз я їм зроблю. Прийшли якісь морози, бджілки не обігрівають, бо нема утеплення, сквозняк, скажімо.
Все. Гниє розплід, хвороби, і сім'я ваша лягає. Холод нікому доброго, в принципі, не робить. Як і людині, зніміть з себе якусь там куртку, і от в лісі, отак як я, посидіть там годину, дві, три, і побачите, що буде, так і бджолам. Тепло повинно бути. Це бджола без тепла — це пропаще діло. Ніяких не давайте поки що сиропів, сит, тому що це додавить їм ніби роботи. Ну, звісно, якщо вже у вас зовсім нічого немає, вже просто край. Як я завжди казав, це вже така крайня міра. То, в принципі, можете спробувати. Знову ж таки, це багато вологи, там їм багато роботи і так далі. Ну, але крайня міра. Якщо вже все, нема у вас меду, немає рамочок, це можна зрозуміти бджоляра-початківця. Тоді нема, в принципі, вибору. Але, як я й кажу, не спішіть. Ви повинні впевнитись на 100%, що там є розплід. Можливо, там просто така активність, як я сказав раніше. Так що ось і все. Вирішувати вам на місці, що вам робити. Кардинально лізти в сім'ю, щось там робити, або дати корму, дати меду, навіть в пакетику, утеплити і чекати весни. Контролювати, з'їли пакет, добавили пакет, з'їли пакет, <laughs> добавили пакет. Я думаю, це логічно. Вони можуть його і не з'їсти, скажімо, вони його і переносять, але то вже їхня справа. Головне, щоб воно було на рамках. Якось так, друзі. Так що на цьому на сьогодні все. Всім до побачення. Зимуємо потихеньку.